Друзі, привіт! Сьогодні зі мною пан Андрій. Він є майстром спорту України з рукопашного бою. А зараз ми знаходимося в майбутньому центрі для реабілітації військовослужбовців та ветеранів. І пан Андрій розповість нам, чим він займається з нашими хлопцями і захисниками.
Я тренер з адаптивного рукопашного бою та фізичної реабілітації. Проводжу заняття в нашому реабілітаційному комплексі з ветеранами, з молоддю, а також з всіма бажаючими. Тому я дякую всім благодійникам, всім, хто долучився до нашого комплексу реабілітаційного, щоб ми його закінчили та відкрили. Тому запрошую всіх 8 листопада до нас на відкриття і дякуємо всім благодійникам, які допомагали і допомагають нашому реабілітаційному центру.
Важливо кожну справу робити спільно. Також дякуємо МХП громаді, що ви долучилися до створення цього чудового комплексу. За вами майбутнє, а за нами перемога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!